Якщо ти не віриш в те, що ти робиш, воно ніколи не буде.
Звичайно, дуже приємно забивати в Лізі чемпіонів.
Збірна України вже в Туреччині та готується до вирішальних матчів Ліги Націй проти збірних Грузії і Албанії. Збірна, як завжди, поряд з головною командою країни, щоб ви дізналися зсередини, чим живе команда Сергія Реброва. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше контенту про збірну. А допомагає нам його робити преміум-спонсор збірної України з футболу компанія VBET. Разом сильніші. VBET Foundation, УАФ та Українська прем'єр-ліга підготували благодійну акцію «Сила голу». За кожен гол у чемпіонаті п'ять тисяч гривень іде на відбудову інфраструктури Київської ДЮСШ двадцять один. Після завершення сезону VBET Foundation передасть усі зібрані за голи кошти на ремонтні роботи.
Камера. І почали.
Вітаємо в збірній, Жор. Сьогодні такий був знімальний день. Дуже крута колаба вийшла з Укрзалізницею в тебе. Тобто для тебе це вже, в принципі, звична історія, да?
Ну, моя команда маркетингова домовилась про це. Точніше, вони спочатку мені запропонували е, знятися в цьому. В принципі, я спочатку трохи не знав, як це взагалі буде все відбуватися, тому що для мене це щось нове. Але вийшло дуже цікаво і прикольно. Людям сподобалось, та й мені, в принципі, теж.
Да, дуже органічно. І там жарти про Мудрика. У мене є друг з Краснограда.
Так це не жарти.
Ні, да, ну я маю на увазі, що ти... В принципі, є у тебе професія, якщо що, да?
Да, друга є.
Е, окей, почалися тренувальні збори, важливі матчі нас чекають попереду. Дві, два з Грузією, з Албанією, з Грузією вже грали. Що думаєш про грузинів, про ці матчі? Буде важко, мабуть, в Грузії?
Хороша команда, хороша збірна, дуже якісні футболісти. М, Перша гра, напевно, вже показала, наскільки вони технічні в атаці. Але будемо, ми розуміємо, наскільки важлива ця гра, гра для нас, будемо готуватися до неї і спробуємо зробити все, щоб е, досягнути результату позитивного.
А, а ти грав в Грузію вже колись?
Е, В Ю п'ятнадцять за Україну збірну.
Угу. Ну там, напевно, буде шалена підтримка.
Ну, я живу в кімнаті з грузином Азаровим е, в Шахтарі, то, звичайно, він каже, ми якраз будемо грати в Батумі, він каже, що там неймовірна атмосфера.
Ага. А його не викликають, да, в збірну, я так розумію?
Він поїхав зараз е, грати кваліфікацію на Євро за молодіжну збірну.
Угу. І ще ж Гочі, Гочеїшвілі, як ви обговорювали цей матч?
Так. Ну, так, ми спілкувалися, жартували, але він готується там, він хоче досягнути результату для своєї збірної. Тому ми жартували якраз перед першою грою і нещодавно теж з ним спілкувався.
Він не запитував, як Мудрика зупинити, може, поради якісь?
<laughs> Ні, на рахунок цього не с- не с-
Гол плюс пас в Лізі чемпіонів, приз тобі дали найкращого гравця. Як ти оціниш свій стан зараз? Ти в формі? Може, найкраща форма в першій половині сезону? Чи як почуваєшся?
А, Фізично под- почуваюся дуже добре. Зараз е, багато ігор, багато переїздів, але всі ігри граю по дев'яносто хвилин, встигаю відновитись. Напевно, більше морально важко е, постійно в автобусі з переїздами.
Угу.
Але вже звикаєш до цього темпу. Що казати саме за свій стан, то, в принципі, е, звичайно, дуже приємно забивати в Лізі чемпіонів, віддавати асист, е, тим паче ставати гравцем матчу. Для мене це важливо. Тому... Але зараз я в першу чергу думаю про національну збірну і тут готуюсь до ігор.
Ну, я думаю, збірна від цього теж виграє. Е, грати до сорока років чи піти на піку?
Піти на піку.
Е, забити переможний гол у фіналі чи врятувати від пропущеного гола на останніх хвилинах?
М, Дивлячись, який фінал. А в фіналі, якщо перемогли. Ну, не знаю.
Е, ну, я думаю, тут обидва варіанти перемога в фіналі.
Тоді перемога.
Е, тоді гол, напевно, да?
З голда.
Е, бути легендою в маленькому клубі чи просто гравцем у топ-клубі?
Хм. То, звичайно, мрія грати в топ-клубі.
Е, цікаве формулювання просто гравцем, да? Що значить просто гравець в топ-клубі?
Ну, я не знаю, якщо ти граєш в топ-клубі, то сто відсотків вже запам'ятовуєшся людям.
Да. Е, в команді мати Роналду чи Месі?
Месі.
Е, ніколи не отримувати травм чи ніколи не програвати важливий матч?
Ніколи не отримувати травм.
Е, виграти Лігу чемпіонів чи чемпіонат світу?
Чемпіонат світу.
Е, грати з величезним капелюхом на голові чи з накладними вусами, які постійно відпадають?
Капець. Та вуса хай буде.
Е, добре. І про святкування гола, якби ти так святкував, Макарену чи гопак?
А Макарена це що?
Ну, це таке, знаєш, типу, там, там.
Гопак. <laughs>
Да, в стилі Усика, да? Напевно. Все супер, дякую.
Що, що то був не я? То був Валера. То був Валера, то його рука. Валера! Ну тебе ж попросили не трогати, не чіпати ці люстри, ну.
Е, знову виграв ти в, в цю гру в тенісбол, хоч раз Яремчук вигравав у тебе взагалі?
Ні, ще ні разу не припам'ятаю такого.
Е, просто у вас, мені здається, топова пара з Матвієнко, ніхто не може її розбити.
Ти теж це побачив? Ну, дійсно, ще не, ну, я не можу згадати, хто нас обігрував. Коли ми почали грати з ним в тенісбол, вже дуже багато кого було. І Ярмоленко з Сидорчуком спробували, не вийшло. І я вже не пам'ятаю, ну, чесно, не буду.
Причому я пам'ятаю навіть на столі якомусь там в підтрибунці десь, ще в якихось умовах.
Та будь-яку гру. Коля просто машина, він працює за, за, за нас двох.
Добре, з поверненням тебе в збірну, ти пропустив минулий збір, нові обличчя з'явились за цей час, ти зі всіма встиг познайомитись.
Та я і так знав всіх хлопців. Ми зустрічалися і на юнацькому рівні з ними, тому я про кожного знаю все і дивлюся. І дуже радий за них, тому що вони дійсно заслужили на цей виклик збірну.
Ти дивився, напевно, по телебаченню, по телевізору дивився перший матч з Грузією. Як оцінюєш зі сторони, як виглядала ця гра, що думаєш про збірну Грузії?
Я пам'ятаю, що було дуже важке поле, і футболу дійсно було дуже мало з обидвох сторін, тому на перший план виходила боротьба. І я думаю, що якщо ми покажемо свою найкращу гру, то нас, нам все по силам.
Е, ну, там поле буде краще, напевно, точно, але і будуть вболівальники грузинські.
Ну, буде дуже важко, звичайно, всі ми налаштовуємося на цю гру, розуміємо відповідальність, рівень відповідальності цього матчу, тому зараз немає, немає місця для помилок.
Е, Презентація книги пройшла нещодавно, ми там теж ділилися в соцмережах всім цим. Е, А коли українською вона буде?
Чесно, як, як тільки я буду мати дати, я відразу скажу всім.
Е, Білів – це якась відсилка до Теда Лассо чи ні?
<laughs> Та ні, я не дивився Теда Лассо.
Не дивився?
Ні, не дивився, я розумію, про що там це серіал, якщо я не помиляюсь, так?
Да, да, так, серіал, типу, про тренера, начебто.
А це ні, ну, мені сподобалась назва, мені запропонували декілька варіантів і саме цю обрали.
Е, В кіберспортивних медіа, не знаю, бачив ти чи ні, е, пройшла новина, що ти подаруєш гравцям Passion точка ю а машини, якщо вони себе гарно покажуть на маж-, на мейджорі.
Ну, е, дійсно, е, хлопці показали дуже великий прогрес за цей час, е, з першого дня, коли ми тільки створили цю організацію, тому дійсно через їх труд вони вийшли на такі відбіркові матчі, і якщо вони себе там покажуть з хорошої сторони, то буде дуже приємний бонус.
То доведеться розкошелитись трохи, да?
Ну, доведеться, тому що вони на це заслуговують.
Ну, ти віриш, віриш в них?
Завжди вірю, тому що е, якщо ти не віриш в те, що ти робиш, воно ніколи не буде.
Супер, дякую.
Дякую.